Всім привіт! Сьогодні ми будемо обкрадати чела, який переграв Steal a Brainrot. Чел, іди сюди!
Не треба, щоб ти нас бачив.
Марк, привітайся!
Всім привіт, Макс, давай сюди.
І привіт.
Давай, лягаємо.
О, все, побігли.
Garama and Madundo.
О, хорош. Ще одну.
Так. Оп.
А вот я всі шахти знайшов.
Garama and Madundo.
О, ще одного краду.
О, хорош.
Макс, ми десь. Скільки ми 5? Тут 50 брейнротів. Не зажирно?
Cappuccino assassino.
Я через шухляду вкрав.
Та я типу в курсі, що ти.
Та тікай назад! Тікай назад! Ти зараз помреш.
6 7.
Макс, я six seven краду.
Ховайся.
Макс, я six seven, я six seven вкрав.
Я помер.
Та ти як помер?
Я не знаю. Давай ще раз. Реванш.
І де той чел? Ну, це я зайшов в хату і мене не можу знайти.
Можливо, візьмемо важкий рівень. Та йоп.
Мене не можу знайти, ну просто, ну це капздець. Ладно, почекай, я рестартнусь тоді. Тут не можна рестартнутися. Круто!
Перезайди в гру, перезайди в гру.
А почекай, я заграти секунду. Я буду що ще одну. А я короче куркура краду.
Six. Do you like 6-7?
Себе, себе. От я прям до нього зайшов. Що ти? Хоч прикол, я прям просто. О, yes! Знаєш, що це було? Я просто прямо до нього прийшов.
Ти де? А?
Я не загружаюся. Я лівну, зараз зайду.
М. І я лівнув.
Ти знаєш, ти лівнув. Я вже зайшов.
І я зайшов.
Заходь до мене. Заходь до мене.
А ми можемо працювати полетіти?
Та блін, іди до мене.
Чисто
Іди до мене.
Та почекай. Ти де? О!
Я бой, все.
Та я не.
Все, добрий день. Сьогодні.
Бо минулого разу я не заходив чомусь, я не міг.
Оце фончик. На фоні. Фончик. На фоні фончик.
Дай.
А на фоні фоні.
Так. Я знаю, де так сам, я знаю, де сам.
А я біжу.
Я сам.
6 7.
О, я знаю, я також краду Сікс Севена.
Coco Fanto Elefanto.
Я телефон такий. Де ти взяв себе?
La vacca Saturno Saturnita.
Да получиться там оте лежа. Тут міняються брейнроти. Не йди.
Meteo.
Ні, а, тут мінялося тут. Я тут перед.
А що буде, якщо його вивести на вулицю?
Макс!
Ти нафіга двері відкрив? Ой, закрив. А що буде, якщо його вивести?
А я знаю.
А відкрий! Він сліпий. Він сліпий, йобайо! Все, закриваємо. О, він спить.
Закривай.
Все, заснув тіпок. Так. Нічого нема.
Cappuccino Assassino.
Знаєш, тут нічого нема.
Тут можна, зато в цій грі можна навкрасти по три за раз. Якщо бути.
Завтра раз по три.
Meteo.
Ні, ну я краду по два зараз, але якщо вони дуже близько, то навіть, мені здається, по три можна.
Glorbo frutto drill.
Але, Марк, я чомусь не дуже багато блогерів там стоїть такого дуже було. Все.
Та нафіга? Я хочу з ним поприкалуватись.
Давай, йди сюди. Вона не замітить.
Іди
Макс, давай йдемо.
сюди! <laughs> А ти за робокси? За робокси?
Ні. Ні.
А тут безкоштовно можна?
Ну я не знаю, якось в мене вийшло, може це баги, але я не знаю.
О, ти джоб сахурок йдеш.
Так.
Що прямо до нього в... А я не можу чомусь по два зараз красти.
А я зараз прийшов.
Отут Макс, тут зразу два лежить. Ти за мною, Макс.
О, удінь.
Ти до мене йди. Ага.
Тільки головне мені знов не доприкалуватись, що він мене знов замочить.
Давай. Давай. Давай краще закриємо. Чекай, ми на самому важкому рівні? Ми на самому важкому рівні чи що?
Доки він там шаста, то навіть можна якийсь брейнрот буде вкрасти за такий час.
Ага. Да вкрадемо.
Тільки на першому нікого не ну, мало залишилось. Ми вже маємо 10. Та не ти зараз помреш.
Макс, я не помру. Я живий, здоров.
Здоров.
Я якось сховався за диваном, я тепер знаю ничку.
Я хочу зараз.
Ну, я би.
Я хочу також зараз знайти ту ничку.
А, Макс. О, а я чомусь, Макс, мене щось. А, то я вкрав би. Макс, дивись на першому поверсі, хто тут є.
А де ти ничку знайшов?
Іди за мною.
Я знайшов! Я заховався. Я тут. Давай, лягай зверху, лягай зверху.
Ну, він мене не побачив, знаєш, він тебе побачив.
Та якщо він побачить нас, то помрем не.
Ну, якщо за пару вбирають, то
Якщо він вб'є мене, то він вб'є й тебе, розумієш?
тихо.
Блін, двері не відкриваються. А, він спить.
А, ні. Наш вибило.
Вітаю.
Тебе теж вибило?
Ні.
Макс, тебе там вибило?
Та я кажу, ні.
Тебе з Роблокса вибило.
Мене ні.
Ну, у мене пише, що тебе вибило.
До речі, чи я знайшов ничку? Можна запрятатись в коробці.
На. Я приєднуюсь до тебе.
Тільки мені зараз.
Макс, ході вмирай, бо я
Зараз я помру.
вмирай, я там.
Та ти сліпий чи що? Перестрибнув мене, ти розумієш? Та я ж за тобою йду, йо-моє, та я заді тебе йду, я за тобою женусь. Та блін, ну ти ненормальний. О, бир-бир потопім, безкоштовний.
Де?
Та я його вкрав вже. Ну, коротше, змог.
Іди сюди, іди на спавн.
Та зачекай, я ще граю.
Ти де?
Зараз він проснеться через одну секунду. І я йду за ним. Все, вбив. Пам-пум, пам-пум-пум. Отаке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення. Марк?
Всім па-па.